Слово двадцять восьме. Продовження. дванадцяте. Але коли на це інші причини, то, можливо, знають ті найбільш наближені до Бога, які принизують і заглиблюються розумом у дослідні путі провидіння Його, якщо тільки знайдуться люди, які настільки досконалились в чесноті, а за сказаним ходіть на дні безодні. Скільки ж можемо сягти, ми, які не незбагненне вимірюємо малими мірками, це потрібно, може, для того, щоб можливість придбання не робила можливо і втрату придбаного. Бо як те, що з труднощами придбане, легше в себе утримуємо, так і те, що легко придбане, більше нехтуємо через саму можливість придбати знову, а тому ті, що мають розум, вважають благодіянням самі труднощі одержати благодіяння. Можливо, потрібно ще для того, щоб не отримати нам одну долю з упалим ангелом, що, прийнявши на себе повне світло, не простягнути проти Бога руку свою і противитися Вседержителю, і не впасти через звеличування найбільш жалюгідним падінням, а можливо потрібно для того, щоб тим, хто тут очистилися терпляче, очікували сповнення, бажано і тим залишалося щось винагороду за труд і світло життя, тому між нами і Богом стоїть ця тілесна імла, як у давнину хмару, між єгиптянами і євреями, тому що це, можливо, означає, зробив темряву покровом своїм, то, тобто нашу дебелість, через яку прозрівають деякі небагато. Але хто турбується про це, то нехай любомудрий, нехай піднімається на вершину роздумів, а нам в'язнем земним, як говорить божественний Єремія. Нам, по покритим цієї грубої плоті, відомо те, як можливо обігнати свою тінь, хоча поспішив, тому що вона стільки ж піднялася вгору, настільки буває захоплена. Або як зір не може зблизитися з видимим предметом без посередництва світла і повітря, або як породи, плаваючи у воді, не можуть жити поза водою, так і той, хто перебуває у тілі, не має жодної можливості бути у спілкуванні з тим, хто споглядається без посередництва чого-небудь тілесного, тому що завжди перевершить що-небудь наше, хоч тільки б намагався розум долучитися до спорідненого і невидимого, якомога більше віддаляючись від видимого і усамітнюючись сам у себе, і це побачимо з наступного. Дух, вогонь, світло, любов, мудрість, розум і слово, подібно до цього, чи найменування першого єства. А що, чи уявляєш ти собі дух без руху і розлиття, чи вогонь не в речовині без руху вгору, без властивого йому кольору, як креслення, чи світлом не змішанні повітрям, окремо того, що його ніби народжує, тобто те, що світить і яким уявляєш розум, чи не таким, що перебуває в чомусь іншому, і думки, що знаходяться в стані спокій або уявляється на твою думку, чи не на рух, що являєш якесь слово, крім того, що безмовно нас, або таке, що виливається, не говоритиму таке, що зникає, та й мудрість у своєму розумінні, що являє собою Крім навички роздумувати про предмети божественні або про людські, а також правда і любов, чи непохвальне влаштування, які протидіють одне неправді, друге ненависті, а які вони самі бувають, то напруження і слабкіші являються і зникають, так подібно і нас роблять і змінюються, роблячи в нас те, що фарби в тілах. Чи потрібно згадати божество, тільки можливо саме в собі, відступивши від цих образів і забравши в них якесь єдине уявлення. Але що це за побудова розуму, яка в них образів зібрання, і на те, що вона, як і сказано своїм єством, не покладеність і не образима, міститиме в собі всі ці образи і кожної повноті. Так нашому розуму тяжко вийти і кола тілесності, коли він по своїй немочі розглядає те, що перевершує його сили. Оскільки кожна розумна природа, хоча прагне до Бога і до першопричини, однак не може осягнути її згідно з моїм поясненням, то маючи бажання, перебуваючи ніби перед смертних муком, не терплячи цих мук, вона пускається в нове плавання, щоб або звершити погляд, або видимість цього зробити що-небудь Богом через поганий розрахунок, повидимо вище і богоподібніше за того, що бачить, і притім в такій мірі, щоб той, хто бачить, поклонявся видимому при мало покликання, поклоніння. Або через красу богоустрій видиму пізнання Бога зробити зір керівником для невидимого, але величі видимого не випустити Бога з очей. чотирнадцяте. Через це почали поклонятися хто сонцю, хто місяцю, хто безлічу зірок, хто самому небу разом із світилами, якими дали правити світом і якостю кількістю руху, і хто стихіями землі, воді, повітрю, вогню, бо вони для всього необхідні, без них не може тримати життя людське. Інші ж, що кому зустрілося в рядах видимих речей, зазнаючи Богом все, що вони вважали прекрасним. Деякі почали поклонятися навіть мистецьким зображенням і статуям спочатку рідних, і це були люди, які безмірно віддавалися горю і чуттєвості, які бажали вшанувати пам'ятникам померлих, а потім чужих, і це зробило нащадками перших, віддалені від них часом, зробили тому, що вони не знали першого єства, і вшанування, що дійшло до них у переказах, стало ніби законним, коли звичай, утверджений часом, обернувся на закон, але думаю, що інші, бажаючи догодити володарям, спрямовувати силу, являти подив красі, шанованого ним зробили згодом Богом, і для сприяння оманя додавалося ще яка-небудь вигадка. Тоді з цих, які були більше віддані пристрастям, віддавали богам пристрасті, почали шанувати як богів гнів, убивство, хтивість, пияцтво, не знаю, можливо, іще що-небудь близько до цього, бо в ньому знаходило, звичайно, це недобре і несправедливе виправдання своїх гріхів із одним богів, залишивши на землі інших, що одне з благорозумно, схопили під, під землею інше смішніше розділення, звели на небо, ті, підкоривши свавіллю і примху блукаючу уяву, дали кожному Вимислу ім'я якого-небудь бога або демона і спорудивши кумирів, які приваблювали до себе своєю коштовністю, узаконили шанування їх кров'ю і жиром, а інші навіть наймерзотнішими ділами і невіжництвом, люднолюбством, тому що таким богам пристойні були такі почесті, навіть ганьбили себе тим, що привласнювали Божу славу морським чудовиськам, чотириногим плазунам, бо в них по цих породах найбільше мерзенного і смішного, тож важко визначити, чи ті, що поклоняються, були гідні більше зневаги, чи ті тому поклоняються, але більш ймовірно, що презирливіші служителі таких богів, і ще найбільше через те, що, будучи від природи розумними і одержавши Божу благодать, вони віддали перевагу гіршому. І це одне вхитрувань лукаве, яке добро обернув на зло, яке є багато, і інших прикладів його злотворності. Він, щоб взяти людей під свою владу, скористався неправильним промовлянням, прагненням знайти Бога і, обдуривши в бажаному, водячим як сліпого, який шукає собі шляхи, розсів їх по різних спромовинах і скинув одну безодню смерті погибелі. шістнадцять. Так було з ними, але наш керівник розум, і оскільки ми, хоча також шукаємо Бога, втім не допускаємо, щоб хто-небудь могло бути без вождя і правителя, то розум, розглянувши видиме, оглянувши все, що було від початку, не зупиняється на цьому, тому що немає підстав припускати шанування тому, хто за свідченням почуттів рівночесний, а тому через видиме, він веде до того, що вище видимо, і що дає видимому буття, бо цим було налаштовано небесне і земне, що знаходиться в повітрі і під водою. Краще сказати, те, що в ньому першочерговіше небо і земля, повітря і одне єство, хто змішав і розділив це, хто тримає у взаємному спілкуванні, спорідненості згоді, хвалю того, хто сказав це, хоча він і не наш. Хто привів це в рух і веде в безперервному і безперешкодному впливі, чи не художник усього, чи той, хто все вклав у закон, про яким усе рухається і управляється. Хто ж художник всього? Чи не той, хто створив і привів буття? Тому що у випадку треба приписувати таку силу. Припустимо, що бути від випадку, від кого ж порядок, якщо завгодно, і ті віддамо випадку, хто ж дотримує і зберігає ті закони, за якими відбувається все спочатку, чи іншого, хто на випадок, звичайно інший, а не випадок, хто це інший, крім Бога, так від видимого привів нас до Бога, благодарований всім роджений розум, це первісний у нас і всім даний закон. Повторимо сказане спочатку, Бог, що він за єством і сутністю ніхто з людей ніколи не знаходив і, звісно, не знайде. А якщо і знайде коли-небудь, то нехай розшукають і любомудрують про це ті, що бажають. Знайдеш і за міркою, коли це богоподібне і божественно, тобто наш розум і наше слово єднається спорідненим собі, коли образ їде до першого образу, до якого тепер прагне, і це, як думаю, знаходиться в тому досить любомудрому вченні, за яким пізнаємо колись, настільки самі пізнання, і те, що в нинішньому житті досягає до нас, є тонкий струмінь і ніби малий відблиск великого світла.
Тому, якщо хто пізнав Бога і засвідчено, що він пізнав, то пізнання це приписується йому і в тому сенсі, що порівняно з іншим, не стільки освічений він виявляється причасником більшого світла. І така перевага визнана досконалою, а не як дійсно досконала, але з вимірювана силами ближнього. вісімнадцяте. Тому Енох почав призивати ім'я Господа Бога, і заслуги установив уповання і уповання не стосовно віддання і закликання. Енох вже взятий, але чи пізнав єство Бога, чи пізніше, це невідомо. І мною, якому довірено бути, цілий світ або сім'я світу врятувати від вод малим деревом, щоб уникати потопу, одна перевага благоугодність. І великий патріарх Авраам, хоча виправдався вірою і приніс надзвичайну жертву, образ великої жертви, однак Бога бачив не як Бога, але наситив як людину і був похвалений за те, що вшанував стільки пізнав. Яків бачив уві сні високі сходинки і сходження ангелів, він таємно помазує стовп, можливо, знаменуючи помазаний нас камінь, дає місцю на честь того, хто являвся на ньому, найменування Дім Божий. Бореться з Богом як людину, чи дійсна ця боротьба Бога з людиною, чи нею означається, можливо, прирівняння людської чесноти до Бога. Носить на тілі знамення боротьби, які показують, що створене єство поступалося перемозі і нагороду за благочестя отримує інше ім'я. З Якова перейменоване на Ізраїля, дійсно велике дочесне ім'я, але ні він, ніхто інший двадцяти колін, яким він був батьком, хоча б стояв вище самого Якова, досі не похвалилося, що цілком пізнав єство Боже, а образ Божий. Ілля, не вітер сильний, не вогонь, не землетрус, як знаємо з історії, а велика прохолода була знаменням Божої присутності, і тільки присутності, а не єства, якому ж Ілля, якого вогненосна колісниця, підносить до неба, засвідчується цим праведнику щось надлюдське. Чи не дивні для тебе спочатку суддя Маної, а потім ученик Петро, але один не підтримує явлення йому Бога і говорить, загинули ми дружно, тому що бачили Бога. Чим показує, що для людини немістиме навіть явлення Боже, не, не тільки єство, а Петро не пускає на корабель Христа, який явився під силі, підсилає себе від себе, хоча був знаменішим за інших у пізнанні Христа, за що найменований блаженним і визнаний гідним найважливіших доручень. Що скажемо про Іль... Ісаї, про Єзекіїля, глядача найбільших таємниць, і про інших пророків. Один з них бачив Господа Саваофа, який сидить на престолі слави, оточеного славного Серафима, шестокрилими, що закривали лиця свої, бачив, як його самого, очищували вугіллям і готували до пророцтва. Другий описує колісницю Божу, херувими і над ним престол, і над престолом твердь, а над твердю той, хто з'явився, і також якісь голоси, рухи і дії. Я не вмію сказати, чи було це дивне явище, яке споглядається одним святими, чи нічне правдиве видіння, чи уявлення владично до нас, яке майбутнє пізнається, як сьогодення, чи інше невидиме від просто, і це відомо тільки Богові, пророки і причасникам подібних натхнень, принаймні ті, про яких на слово і інші після них не були записання.
у раді сутності Господній. Ніхто не бачив і не повідав єства Божого. двадцяте. Якби Павло міг висловити, що містило в собі третє небо і шесте до нього, його поступове сходження або миттєве захоплення, то, можливо, ми провідалися про Бога трохи більше, якщо тільки цього стосувалося таємниці Павлового захоплення. Але оскільки це було невимовне, то й ми вшановуємо мовчанням, вислухавши самого Павла, який каже, бо ми частиною знаємо і частиною пророкуємо. Так і подібно до цього зізнається той, хто не вигласив розумом, хто готовий надати доказ, що говорить у ньому Христос, так і зізнається великий поборник і вчитель істини, і тому все дольне знання, яке торкається малої подоби істини, він ставить не вище за дзеркала і гадання. І якби я не боявся висловити іншим про себе думку щодо надмірності і без необхідності займається таким дослідженням, то сказав би, що про що ж саме, не про що інше можна сказати, ще багато чого маю сказати вам, але ви тепер не можете вмістити. Чим саме слово давало розуміння, що згодом можемо вмістити і усвідомити це, і це саме Йоанн, предтеча слова великий голос істини, визнав неможливим багато іншого сотворив Ісус, але коли б написати про те досконало, то, думаю, і весь світ не вмістив би написаних книг. Отже, всяка істина і всяке слово для нас недомислиме й темні. Ми ніби будуємо величезні будинки малим інструментом, коли людською мудрістю уловлюємо знання сущого, коли до духовних предметів приступаємо своїм почуттями або не без почуттів, які змушують нас кружляти і блукати. І не можемо недоторканним розумом торкатися недоторканих предметів, підійти хоч трохи ближче до істини, уявити розум чистішим всього пізнання, а слово про Бога чим досконаліше, тим не найнезбагненніше, веде до більшої кількості заперечень і дуже важливих розв'язок, тому що не будь-яка перешкода і не найзначніше зупиняє, ускладає хід думок, не дає їм іти вперед, нібито до того, як водилами раптом стримують коней, які несуть через раптовість потрясіння, звертають у бік. Так Соломон, який до надмінності був мудрішим за всіх, що жили до нього, і його сучасники одержав удар від Бога, широту серця і повноту споглядання більше, ніж піску. Чим більше заглиблюється в глибини, тим більше відчувається крутіння і межами тої мудрості вважає знайти, наскільки вона відійшла від нього. А Павло намагається, щоправда, досліджувати, не кажу єство Боже, він знає, що це всім неможливо, а тільки провидіння Боже, але стільки не знаходить кінця і відпочинку, і сходження, оскільки любомудрість розуму явно досягає остаточної межі, і завжди залишається для нього щось, що не звідане, дивна справа, о якби і зі мною було теж, та звершує промову, здивуванням називає все подібне глибиною багатством і премудрості розуму Божого. І сповідує незбагненність провидінь Божих висловлювань майже так само, як і Давид, коли він не називає присуди Божі безодні великою, які не можна дістати основу ні мірою, ні почуттям, та говорить, дивно для мене сидіння твоє, високе воно для мене, і я не можу збагнути його більше, ніж наскільки розтягається його сила і його обсяг.
двадцять друге. Залишивши все інше, Давид роздумує, звернувся до себе самого, розглянув взагалі людське єство і людську будову, що це змішання у нас, що за рух, яке безпо-, безсмертне з'єднання зі смертним, як опускається долі і підноситься вгору, як обертається мені душа, дає життя і саме бере участь у стражданні, як думка обмежена і обмежена, і нас прибуває, і все обходить зі швидкістю свого прагнення і, і плином, як повідомляється, передається зі словом, проходь крізь повітря входить у саме предметом, так і зв'язана з почуттям і відлучається від почуттів. І ще раніше цього, як у художницькій храмині, природи звершується первісне наше творіння і з'єднання, і остаточним ж влаштуванням, удосконаленням, яке це побажання і розділення в нас їжі, хто не примушуючи привів нас до перших джерел і засобів життя, як тіло годується справами, а душа словами, що за потяг природи, що за взаємний нахил батьків дітей, які зв'язуються їхньою любов'ю, як види тварин постійно в той час не сходяться у відмітних ознаках, як при такій же безлічі їхніх особливостей роздільні і невловимі, як одна й та ж жива істота разом смертна і безсмертна, смертна тому, що припиняється її життя, а безсмертна тому, що вона народжує інші живі істоти. Одне виходить, інше приходить, як у руці, так і яка стоїть на місці, завжди повна. Багато що можливо любомудрувати про члени і частини тіла, про взаємну їхню стрункість, тоді як вона за законом і гармонією природи, згідно з потребами для краси, одні зближені, інші віддалені між собою, одні вступають, інші зглиблися, одні з'єднання, інші розділені, одні схоплені, інших, інші самі охоплені, багато про звуки, про слух і про те, що звуки приносяться від звучних пристроїв і слух приймає, які входять із ними у взаємні спілкування, внаслідок ударів і відображень через посередництво повітря, багато про зір, яких нерозумілим чином поєднується видними предметами, починає рухатися за одним промахом волі і той же в наш час, в якому співвідношення відуподібнюється думці, тому що з однаковою швидкістю думка сходиться з предметом мислення, і погляд з предметом зору, багато про чому інші почуття, які служать, що є щось непоглядальне для розуму, як замінник зовнішньої багато про заспокоєння, час від сну, про сновидіння, про пам'ять і спогади, про розум дратівливим і побажання, стисло кажучи, про все, що насилає цей малий світ, тобто людину.